Як об'єднати різні напрямки культури? Як нетривіально розповісти про багатовимірність української культури? Театр, реклама, фольклор, мода, меценати і ще 20 тем. Чи реально все це осягнути і достойно представити в книгі? Чи реально об'єднати те, що було роз'єднано шкільною програмою, але так надважливо нам зараз? Тож, незважаючи на шалену погоду, я їду на презентацію книги. З собою беру іншу книгу, поки доїду, прочитаю половину. Дуже захопливий сюжет виявився. Я на місці. Приїхала завчасно, тому мала змогу випити ще чашечку тепленького какао. І зігрілася. Іду на презентацію. Обов'язково роблю донат і розміщаюся в залі. Тут я вперше бачу цю книгу, вона дійсно величезна, в ній багато інформації і малюнків. Я роздивилася її поближче і, звісно, вирішила придбати собі. Виглядає дуже круто і цікаво дізнатися, як це було придумано і створено. Чи через дощ, чи через ювілей Андруховича гостей було дуже мало.
Сідаймо, сідаймо, дорогі друзі. Зараз ми все обговоримо. Тараненко, правильно? Правильно.
Тараненко.
Тараненко, перепрошую. Ірина Тараненко, яка є засновником.
Ірина Тараненко розказала, що ідея створення такої книги прийшла з практики. Колегам з-за кордону нічого не було відомо про Україну. Приблизно 9 років тому перше, що видавав пошуковий запит в інтернеті, це торгівля людьми і Чорнобиль. Жах. Саме так стався поштовх створити таку книгу. Тоді в формат такої книги ніхто не вірив. Але ж ринок робить попит, і це вже 20-та книга. І вся серія досі має успіх. Для такої тоненької книжечки була зроблена неймовірна кількість роботи, причому величезною кількістю людей-експертів саме у своїй галузі. Як же це працювало? Спочатку формували лонг-ліст про все. Із цього списку відкидались сумнівні факти, які важко перевірити. Далі спеціалісти беруть завдання, пишуть окремі коротенькі тексти, щоб було зрозуміло читачеві. Наступними беруться історики і перевіряють тексти на достовірність. Потім працюють ілюстратори, далі редактори, коректори, аж тоді вже друк.
Легендами, за джерелами або за останніми даними нашими.
Також сприйняття інформації перевірялось на різного віку фокус-групах. Тому тут знайдеться нова інформація для кожного. Ще ми обговорили сучасні проблеми культури і освіти у школі. Вирішили радіти, що йдемо вірним напрямком. Саме такі ініціативи формують наше майбутнє, а ми маємо об'єднуватися з однодумцями і зрушувати скам'янілі постанови.
Відбуватися в центрі Києва на Хрещатику, вибачте.
І я дуже вдячний вам всім за те, що ви прийшли, за те, що ми сьогодні поговорили. Будь ласка, читайте, будь ласка, дізнавайтеся більше про українське, про своє, і будемо рухати це все.
Саме час для таких книг. Читати і перевіряти, допитуватись – це дасть поштовх наступним поколінням.